Це правильно, чуваче.
Ну, якийсь пулемет там, естественно.
Новий день, нові справи. Зараз підемо в лабораторію. Побігав вчора довкола бункера в тому екзоскелеті. Захист відмінний, 5 слотів під модулі, але він ще повільніший, аніж попередній. Тож одягнув знову свій старий берил та повісив додаткову пластину броні. Наче має захищати не гірше, аніж екзар. Проте зберігаю рухливість, що для мене більш критично. Якось тут дуже тихо. Я думав, будуть мутанти, зомбі. Не прокинулися ще чи що. Що по артефактам? О, є один, заберемо. Проте неповноцінний, шкода. Дощ гарненько накрапує, хоча й сонечко світить. Дивна погода. Ну ось під цією будівлею й має бути вхід до лабораторії. Сподіваюся, його не завалило з минулої моєї подорожі сюди. А то навіть не знаю, як ще туди втрапити. Чудово, прохід вільний, тож вперед.
Ага, і тут повітря отруйне. Гарно, що балон з киснем взяв. Тут деякі проблеми з ПНБ, тож доведеться використовувати хімсвітло та ручний ліхтарик. А отже доведеться ще й пістолетом користуватися, що вже гірше. Несподіваний снорк, і звідки тільки він взявся. Спускатися аж в самий низ. Пробую звідси повбивати слоників, що там на мене чутують. Лячно. Хтось там є, але поки... А, зомбі. Ну то не так страшно. Якось цей снорк-снайпер. Тебе ще тут не вистачало.
Ось так. Рухаюсь далі, проте хімсвітло розкрадаю всюди, щоб мати освітлення на всякий випадок. Гаразд, несподівано, проте не страшно. Ще десь кровопивці. Та що ж вас так багато? Добре я пси-шолом гарний зробив, та й пси-блокаду випив перед рейдом. Бо від цих фантомів мав би проблеми. А ось і установка. Здається, на трьох рівнях потрібно перемикачі смикнути. А потім під самим дахом ще один, якщо все вірно пам'ятаю. Тут лише зомбі, що значно полегшує задачу. Мати тут тих же снорків в противники було б занадто. Перший є.
Другий перемкнув. Третій, тепер хочеш вгору. Ну ось цей потрібно смикнути. Ух ти ж, як на мізки тисне. Наче відпустило. Дяка шолому та сахару, що я налаштував. А це у нас там хто, бюрер? Так, він. Готовий, залишилося тільки вибратися звідси. Зворотний шлях тепер недоступний буде. Ух ти ж, поглянь на це, контролер. Пробуємо ось так. Вдалося. Хоча можна було б і щось більш потужне використати. Та нехай.
На ось і тунелі. По ним тепер вийду до болота, що неподалік бункеру. Проте поспішати нікуди. Все одно назовні викид йде. Так, з такою їх влучністю відчуваю, що доведеться добряче ремонтувати броню. Та й пластині не переливки будуть. Хоча й удари їх лапок броня тримає. Та звідки ви тут в такій кількості? Ще й зомбовані там, хочу їх прибрати обережно. От тебе тут бракувало. Час чогось потужного. Та скільки ж тобі треба? Нарешті, ненажерливий який. Ось і вихід на поверхню. А тут сонечко та спокійно. Лише трішки туман стелиться. Що ж, ходім в бункер.
Відзвітував діду, тепер вченим має бути комфортніше перебувати як біля самого заводу, так і переходити вглиб зони. Відремонтувався заодно. Бідний берил до 90% подерли снорки. А пластину взагалі ледь не розбили. Довелося купувати нову Сапсана. А зараз прямую в мертве місто. До того сховку, що з документами. Та й решту, що там є, перевірити не завадить. Звісно, якщо там не буде так людяно. А ще маю бажання завітати до найманців. Хлопці з охорони бункеру підказали, що в них має бути аналог берилу, тільки з більшим кульовим захистом та трьома слотами на поясі. Тож хочу поглянути і, ймовірніше за все, придбаю його. То буде перша моя броня, котру купив. На заводі все зовсім тихо. Розмірковуючи над планами, вже й дійшли до брами. Час переходити.